Oh my God, щоб я здох і не відродився, тому що, ну як можна було так налажати тут? Музика — це ж те, що має робити будь-який фільм краще. От вставте, наприклад, у якусь сцену дабстеп, і ось уже всі потроху потрусують своїми черепочками. А якщо у відкриваючу сцену вставити пісню The NSYNC, то ось уже увесь грьобаний світ косплеїть мій танець у тіктоках.
Might sound crazy, but it ain't no lie. Baby, bye, bye, bye.
Але тут, якщо ви, знаєте, мріяли подивитися фільм, в якому музика звучить тупо безперервно у кожній трясця його сцені, неначе композитор забув вимкнути фоновий трек, то вам сюди. Часом таке враження, що персонажі не розмовляють між собою, а намагаються перекричати грьобаний оркестр. Зрозуміло, що це все було, знаєте, заради пафосу, але бляха ж ти муха. Присягаюся усім, чим тільки можливо. Якщо цей фільм отримає Оскар за саундтрек, я офіційно зміню своє ім'я на Тоні Старка, наїмся лактози і на грьобаному пердячому парі полечу на Марс. У підсумку за шкалою від лайна до чогось терпимого сюжет має 4 бали, акторка ну гаразд, тут дамо 7, графіка ще одна четвірка, саундтрек летить туди ж, і зв'язок із загальним мультивсесвітом тут вони вже постаралися і на 7 балів. Тож загалом маємо 5,2 з 10. Наостанок додам, що головну проблему нам озвучили, як ви розумієте, ще у трейлері.
Хай ти й Капітан Америка, та ти не Стів Роджерс.
І саме так і виходить, адже ані сам фільм не здатен доторкнутися хоча б до яєчок попередньої трилогії, ані дупця Сема не може тягатися із сідницями Америки. Загалом, спостерігаючи на те, що нині відбувається з Марвел після завершення Месників, коли нормальні проєкти стали виходити через один, два, а то може й три, пригадуються слова Джокера.
I believe whatever doesn't kill you simply makes you stranger.